Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо серію випусків про військово-лікарську комісію, а також отримання рішення В Л К про ступінь придатності до військової служби. Сьогодні обговоримо статтю двадцять два розкладу хвороб, а саме отримання висновку військово-лікарської комісії із захворюванням епілепсія. Доволі часто у військовозобов'язаних та військовослужбовців трапляється таке захворювання, як епілепсія. В когось воно з раннього віку, в когось з'являється зненацька. Тому дане захворювання також передбачено розкладом хвороб, наказом Міністерства оборони номер чотириста два. В залежності від тяжкості даного захворювання можна отримати висновок В Л К про придатність до військової служби, часткову придатність або про повну непридатність до військової служби. Отримати статтю двадцять два А, тобто висновок В Л К про повну непридатність, можливо, якщо епілепсія супроводжується частими судомними нападами, тобто це чотири і більше разів на рік. Або якщо таких нападів менше чотирьох, тоді отримати висновок можливо за наявності виражених психічних розладів, епілептичного статусу, міоклонус епілепсії, катаплексії та наркоплексії. Варто розібрати, чим взагалі підтверджуються ці напади, адже в багатьох випадках не відбувається виклик лікарів швидкої медичної допомоги, тобто не відбувається офіційного медичного фіксування епілептичного нападу. Роз'яснення до розкладу хвороб говорить, що е, наявність нападу повинна бути підтверджена лікарськими спостереженнями. Тобто, звичайно, краще всього мати якісь медичні документи, е, висновки лікарів, заключення лікарів невідкладної швидкої допомоги тощо. Але в багатьох випадках це неможливо зробити. Е, тому, якщо потрібно довести кількість нападів на рік, може бути проведено опитування очевидців лікарем, опитування та дослідження інформації за місцем проживання, навчання, роботи або проходження військової служби. Тобто таким чином можна підтвердити кількість нападів не тільки медичними документами, а й показами свідків. Відповідно, такі покази свідків повинні бути зібрані лікарями, які офіційно їх декларують та, відповідно, є доказами для підтвердження висновку В Л К про повну непридатність до військової служби. В багатьох випадках, якщо прояви хвороби є слабкі, а зібрати покази та медичні документи, які підтверджують кількість нападів, неможливо, може бути проведено стаціонарне обстеження для остаточного визначення ступеню придатності до військової служби. У випадку, якщо кількість нападів на рік складає менше чотирьох зафіксованих випадків або відсутні психічні розлади, епілептичні статуси і так далі, може бути встановлений висновок про часткову придатність до військової служби. В такому випадку головою військово-лікарської комісії буде встановлений висновок двадцять два Б розкладу хвороб. У випадку, якщо фіксуються лише будь-які інші епізодичні розлади нервової системи з незначним порушенням функцій органів, може бути взагалі встановлений висновок статті двадцять два В розкладу хвороб повна придатність до військової служби.
До цієї статті можуть належати розлади сну внаслідок розладу центральної нервової системи, пароксизмальні розлади, що суттєво не впливають на функції органів та систем, а також різні форми мігрені з частими два або більше на місяць і довготривалими нападами. З цього можна зробити висновок, що дійсно епілепсія є доволі серйозним захворюванням центральної нервової системи, що відповідно може призвести до висновку В Л К про ступінь придатності на рівні статті двадцять два А – це повна непридатність, або на рівні статті двадцять два Б – це часткова придатність до військової служби. Військовозобов'язаним, яким встановлюється висновок про повну непридатність, вони виключаються з військового обліку після затвердження рішення військово-лікарської комісії штатною В Л К. У випадку встановлення висновку про часткову придатність, відповідно досліджується питання наявності підстав для відстрочки від мобілізації. Якщо підстави для відстрочки відсутні, може видаватись наказ про мобілізацію, а також призов на військову службу. Єдине виключення – це такі чоловіки проходять військову службу тільки в підрозділах забезпечення, охорони, логістики, тобто в тих місцях служби, які зазначені у висновку військово-лікарської комісії. У випадку ж взагалі відсутності епілептичних нападів, але порушень сну, наявності мігреней, розладів центральної нервової системи, може бути встановлений висновок про взагалі придатність до військової служби, тобто встановлюється рішення В Л К на рівні статті двадцять два Б розкладу хвороб. У випадку, якщо ви маєте підстави для повної непридатності, важливо доволі ретельно підготовитись до процедури проходження військово-лікарської комісії, а саме зібрати документи, які підтверджують кількість нападів, зібрати історію хвороби, покази свідків, висновки лікарів, які можуть свідчити про відповідно підстави для отримання висновку про повну непридатність до військової служби. У разі необхідності може бути видане направлення на стаціонарне обстеження або на отримання якогось висновку лікаря. У разі отримання висновку В Л К про повну непридатність до військової служби, свідоцтво про хворобу направляється на затвердження до штатної комісії. Після повної перевірки документів у разі відсутності зауважень таке рішення повертається до районного Т Ц К для виключення з військового обліку. Також доволі часто під час проведення процедури огляду відбуваються порушення або встановлюється невірний висновок В Л К про ступінь придатності до військової служби. Також доволі часто доводиться оскаржувати рішення військово-лікарської комісії. Тому важливо доволі ретельно зібрати документи, підготуватись до процедури проходження військово-лікарської комісії і саме головне – проконсультуватись з профільними лікарями та юристами, які знаються на процедурі проходження військово-лікарської комісії та розуміються на критеріях ступеню придатності до військової служби. Також варто заручитись підтримкою юристів на етапі оскарження рішення військово-лікарської комісії. Якщо вам потрібна допомога чи у вас залишились питання стосовно даної теми, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ. Ми спеціалізуємось на питаннях проходження В Л К та виключення з військового обліку саме за станом здоров'я.